Всім привіт! В цьому відео я створив свій тір-лист із фнаф пародіями в Roblox, які я хочу оглянути та оцінити. На даний момент це буде останнє відео на тему тір-листів. Ця рубрика мені подобається, але вже не так актуальна, як це було рік тому, тож це поки що не повністю фінальний випуск. На жаль, для списку я зміг відкопати тільки дванадцять плейсів, бо більшість фнаф ігор в Roblox це ролплеї, які ніяк не відносяться до оригінальної франшизи, тому можливо, що відео вийде коротким, за що вибачаюсь. Перша гра це фнаф A U Special Delivery. Це просто перенесений фнаф A R з доповненою реальністю, який вийшов спеціально на телефони, який хтось переніс в Roblox. Суть гри, як і плейса, ловити через камеру вашого телефона аніматроників, оглушаючи їх шокером. Плейс в цілому непоганий, графіка хороша, грається зручно і все зрозуміло. Але сама гра мені не дуже подобається, хоча, знову ж таки, розробники плейсу зробили хорошу копію і оригінальна гра теж хороша, але це все не для мене, тому поставлю плейс на B. фнаф Co-op – це збірник усіх фнафів, які виходили у Roblox з можливістю грати з друзями. Графіка та геймплей хороші, думаю, він полетить на А. фнаф Doom. Дуже фановий плейс, де ви та ваші друзі мають виживати в чотирьох з доступних фнафів. Ви маєте бігати по локаціям від аніматроників, які будуть теж бігати і досить швидко. Грати в це справді весело і буває навіть страшно, коли неочікувано із кутка різко вибігає якийсь аніматроник. Хоч це все добре, але плейс, окрім того, що просто бігати декілька хвилин по піцерії від ен пі сі, які також за вами бігають, більше нічого не може запропонувати. Тому він летить до фнаф A R, тобто на B. фнаф два Reimagined. Це фнаф два, але з дуже сильно прокачаною графікою, модельками та скрімерами аніматроників. Також у плейсі є новий геймплейний елемент, де якийсь аніматроник може зламати вам камеру і вам доведеться її лагодити через спеціальну панель, яка знаходиться позаду вас. Самі скрімери хоч і справді жорстокі, але дуже сильно затягнуті, через що після пару смертей вам дуже сильно набридне чекати ще секунд десять чи п'ятнадцять, щоб почати заново ніч. Але не дивлячись на цей мінус, плей справді круто зроблений і навіть не віриться, що це зроблено в Roblox, тому хочу поставити його на tier S. Submarine Simulator. Спочатку, коли ви потрапляєте на сторінку і у меню плейса, може здатися, що це черговий дитячий симулятор про субмарину, але ні. Достатньо почати гру, як вас кидає у фнаф пародію. Ми спускаємось під воду та маємо збирати потрібні нам рослини, записувати звуки і так далі. Також треба слідкувати за киснем. У грі нас буде тероризувати підводний демон, який буде створювати для гравця сильну тривогу і бажання швидше піднятися на сушу. Хоч про плейс усі вже забули, але я його досі вважаю класною фнаф пародією. Але з часом він вже не так страшний, як в перший раз, що взагалі стосується інших фнаф пародій. Поставлю його на tier А.
Far From Land. Ще один годний fnaf Place. Під наше керування дають корабель, який не має врізатися у айсберги, тому нам доведеться маневрувати між ними, а також слідкувати за загальним станом судна, на якому ми перевозимо роботів, які будуть час від часу заходити до нашої рубки, тому достатньо не рухатись і не дихати, тоді робот піде геть. Цей плейс прям дуже сильно тримає в напрузі, особливо коли ви закінчуєте ніч і маєте йти і перевіряти труби по кораблю, де разом з вами розгулюють роботи, яким краще не попадатися на очі. Фнаф пародія дуже гарна графічно, геймплейна сторона теж чудова, тож думаю, поставлю його на А. The Intruder. До нашого місця перебування вламується якийсь зловмисник, від якого доведеться ховатися, якщо він вирішить заглянути до вашої кімнати. Щоб дізнатися, як близько до нас цей зловмисник, в нас під рукою є камери, якими ми будемо активно користуватися. В плейсі є три глави. Дві з них ми якраз і граємо у фнафоподібну гру. До речі, ви можете грати разом з друзями. Плейс непоганий, може створювати напружену атмосферу, але геймплей дуже однотипний і з часом може набриднути. Але все одно хочу поставити цей плейс на tier А, все-таки його атмосфера мені дуже подобається. Night Watch. Ми граємо за приватного домашнього нічного охоронця багатої родини, які після переїзду у новий великий особняк вирішили додати ще одного члена їхньої сім'ї, а саме собаку за ім'ям Боксі, від якого одні неприємності. Саме через нього нам доведеться слідкувати за усім домом, бо по ночам ця собака стає демоном і тероризує усю родину. Ми маємо виявляти та усувати аномалії, які становлять велику небезпеку гравцю. Також, подібно до маріонетки, є потреба постійно досипати новий корм для собаки, або вона вас з'їсть. Ця фнаф пародія теж непогана, тому поставлю її до інтрудера, tier А. Forgotten Memories. А це просто одна з найкращих, якщо не найкраща фнаф пародія у всьому Роблоксі. Ви та ваші друзі працюєте охоронцем покинутої піцерії Фредді і маєте, як це не дивно, охороняти приміщення та обладнання у ньому. Ну і звісно, що аніматроники просто так стояти А Ф К не будуть, тому вам доведеться від них ховатися. Також в офісі із вами є маріонетка, яка повільно, але впевнено відчиняє штори своєї сцени, щоб вилізти звідти та вбити вас. Тому треба час від часу до неї підходити та закривати її назад. Ще іноді може поламатися вентиляція, яку вам доведеться в небезпечних через аніматроників місцях лагодити її. І також, якщо у вас закінчиться енергія, вам доведеться йти і лагодити генератор. Коротше, в цій фнаф пародії дуже багато є речей, за якими треба слідкувати, щоб не програти ніч і паралельно тікати від аніматроників. Ну і звісно, цей плейс йде на tier S. Five Nights at Your Friends. Простенька, але цікава за задумкою фнаф пародія, де все те саме, як у оригінальному фнафі, але в ролі аніматроників виступають ваші друзі, що справді забавно. Плейс непоганий, але нічого прям такого цікавого і оригінального він не приносить, тому поставлю його на C tier.
Five Nights con Alfredo. Дуже рофільна гра, де в піцерії ви маєте бігати та виживати проти оригінальної трійки, але вони у вигляді два D картинок. Якщо простими словами, це просто некстботи, як в Garry's Mod, від яких вам треба бігати і ховатися. Плейс, до речі, схожий до минулого, який був вже раніше в цьому відео, тобто фнаф Doom. Тому до нього і поставлю цей плейс на tier B. І останній плейс в цьому тір-листі це Freddy's Unlocked. Це фнаф один, але дуже прокачаний по графіці, має дуже круту подачу сюжету і, до речі, з непоганою авторською озвучкою, що дуже мені подобається. Сама гра грається дуже добре, думаю, поставлю цей плейс на tier А. Ну що ж, ось і кінець цього відео і поки що кінець даної рубрики. Не знаю, чи стануть ті листи знову актуальними, але якщо вам, як моїм глядачам, подобається такий формат, то можливо зніму ще одне відео по цій темі. Просто покажіть це своїм активом і в коментарях напишіть по бажанню. І якщо ви хочете скласти свій тір-лист фнаф пародій, то посилання на мій тір буде в описі. Дякую вам за перегляд і побачимось наступним разом.